Три. А ми з вами знаходимося ось у спальній кімнаті для двох хлопчиків. Е, Хлопчиків. Е, Зробили меблі по проекту і хочу вам розповісти, бо є тут ось такі цікавинки. Перше, це йде така ігрова зона, стелаж для іграшок або там пазлів, книжок. Оці кубики, це йде Д С П Егер, а фасади усі М Д Ф фарбований з от такими, з такими отворами. І тут ще у нас фасади розпашні, ручки дерев'яні ми фарбували теж в цей самий колір, робоча зона. Причому на цьому столі ви не бачите тут опори, бо тут в процесі ремонту була зроблена ось така металева конструкція, на яку ми монтували цей стіл. Тут у нас іде зона для зберігання також книжок, іграшок. І звертаю вашу увагу от на це місце. По дизайн-проекту була така панелька, і ми її воплотили один к одному. Ось такі колишки, які можна переставляти в ці дирочки, і ось такі полиці, котрі теж можна переставляти. Ось так. З Д С П Егер. І ось така розсувна система, вона йде верхня подвісна, бо на полу немає ні рельсу, нічого ви не бачите, бо система тримається тільки зверху на кріпленнях. На кріпленнях. І це йде теж М Д Ф з фрезеруванням, фарбування матове, білий колір. І далі тут є ось така невеличка гардеробна кімната, куди можна зайти, все покласти, висувні шухлядки для двох хлопчиків, зона вішачків і також, звичайно, є підсвічування, так як гардеробна невелика, щоб ви зайшли і все було видно, що де знаходиться.